Hello everyone! І вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні в нас четверте заняття англійської з нуля, і сьогодні ми розмовляємо про артиклі в англійській мові. Дуже і дуже корисна тема. Сьогодні розберемо, що воно таке артиклі, коли і як їх використовувати, а також поповнимо наш словниковий запас новими словами. Готові? Поїхали! Так, і перед тим, як переходити до вивчення вже самих артиклів, нам потрібно поповнити наш словниковий запас новими словами для того, щоб ми могли потім наводити приклади вже з новими словами. Так ось, перше слово на сьогодні в нас car. Ще раз, car. Car – це автомобіль, машина. Далі, house. House. House – це будинок. Не дім, а саме будинок. Дім буде home. Я також добавлю це слово. Home – це дім. Наступне слово friend. Friend. Friend означає друг. Ще раз. Friend. Далі. Tree. Tree. Це в нас дерево. Flower. Flower. Flower – це квітка. І останнє, як ви вже знаєте, home – це дім. Тобто може бути будь-що, як будинок, так і квартира. А от house – це тільки будинок. Будь ласка, при змозі записуйте слова з перекладами і запам'ятовуйте, як їх вимовляти. А також ви можете наводити приклади в себе в голові або просто вголос проговорювати інколи деякі речення з цими новими словами для того, щоб краще їх запам'ятати. А тепер можемо переходити до самих артиклів. І в нас є два типи артиклів. Перший – це визначені, ну або визначений, тому що він тільки один, the. А також є невизначені, їх є два – a та an. І зразу розберемось, a та an означають повністю одну і ту саму річ. Просто a використовується перед приголосними літерами в англійській мові, так як, наприклад, слово house, пам'ятаєте, будинок. Перша літера – це H, і вона приголосна. Тоді ми скажемо a house. А an використовується перед голосними, так як в нас було apple. Apple починається з A. A – це голосна літера, і тому ми кажемо an apple, а не a apple. Все, з цим розібрались. А зараз детальніше розберемося в наших артиклях і розпочинаємо ми з невизначених артиклів a та an. Вони ставляться перед іменниками в англійській мові тільки в однині. Тобто, як в нас є одне яблуко, один автомобіль, один будинок, одна квітка, будь-що, перед цим потрібно поставити артикль. І невизначений артикль означає, що ви не знаєте, про яку конкретну річ ви говорите. Просто загальна річ. Наприклад, у нас є якась там вибірка яблук, там є 5 або 10 яблук, і ви говорите про якесь одне. Тобто я хочу з'їсти яблуко. Пам'ятаєте, як буде хотіти? Want. Тобто I want An apple. I want an apple. А якщо ви вже хочете якесь конкретне яблуко, тобто у нас є, наприклад, 5 яблук, 4 з яких червоні, а одне зелене, і ви хочете те зелене яблуко, тоді ви скажете визначений артикль the. Ви скажете I want the apple. Тобто ви можете ще на нього вказати I want the apple або the green apple. Green – це зелений, зелений колір. Тобто I want the green apple. Цим ви вже робите це речення конкретним, про якусь конкретну річ, що ви хочете саме зелене яблуко. Ще однією відмінністю між визначеними та невизначеними артиклями є те, що ось ці два невизначені a та an ставляться перед іменником в однині. А the не має значення, воно може бути перед одниною і перед множиною. Тобто the apple або the apples. Яблуко конкретне або конкретні яблука. The car, the cars. Конкретний автомобіль, конкретні автомобілі. А a ви тільки скажете одну річ. A car, an apple, a ball і так далі. Переходимо до наведення прикладів, і тут нам буде потрібно вивчити ще кілька кольорів англійською мовою. Перший з яких yellow. Yellow – це жовтий. Yellow. Наступний blue. Blue – це синій або голубий. Green, ми вже знаємо, зелений. Та red. Red – це червоний. І побудуємо два речення. Пам'ятаєте, на минулому занятті в нас було запитання "What is it?" Що це таке? Так ось, відповідь на нього може бути it is, тобто це є, it is, і, наприклад, автомобіль, car. Але нам потрібен артикль. Що ми скажемо? The чи a? It is a car або it is the car. Тут ми скажемо a. Це просто якась машина. Тобто ви бачите автомобіль на вулиці і ви кажете, це автомобіль, це машина. Ви не вказуєте конкретно, чия це машина, якого вона кольору, якої марки, якого бренду і так далі. Ні. Ви просто кажете, що це автомобіль в загальному його значенні. Якщо ви будете казати вже детальніше, тоді ви скажете the. Так як, наприклад, в нас є вибірка автомобілів, 4 машини, всі різного кольору. І ви хочете сказати, що вам подобається конкретно червона. Ви скажете I like the red car. Тут у нас вже конкретно, яка машина вам подобається. А якщо ви просто говорите про якусь рандомну будь-яку машину, тоді ви скажете a. В наступному прикладі використаємо нове слово house, тобто будинок. І, наприклад, ви вже живете довгий час в квартирі, ви її знімаєте, вам це набридло і ви хочете купити свій будинок. Ви кажете, мені потрібен будинок. I need, пам'ятаєте, need, потрібно. I need a house. Мені потрібен будинок. Ви не кажете, який саме, який конкретно, просто в цілому вам потрібен будинок. I need a house. А далі ви самі можете уточнити.
I like the yellow house. Мені подобається жовтий будинок. Це дивний вибір, але для прикладу підійде. А зараз наведемо приклад зі словом book. Книга, пам'ятаєте? Так ось, наприклад, ви хочете сказати, що у вас є якась там книга. I have a book. Не пам'ятаю, чи ми вчили слово have, на всякий випадок ось воно. Have – це мати. Я маю. I have a book. Ніхто не знає, яку саме книгу ви маєте, тому ви просто кажете a book. А далі, зразу після цього речення, в цій самій розмові, ви можете сказати I like the book. Тобто ви досі не сказали її назву, люди поняття не мають, що це за книга, але ви вже сказали the. Чому? Тому що це вже уточнення від попереднього речення. В попередньому реченні ви вже сказали, що у вас є якась там книга, а потім ви вже уточнюєте, що саме цю книгу, про яку ви говорили перед цим, ви любите, вам вона подобається. Тобто вже в наступному реченні ви скажете the. I like the book. А зараз час практики. Будь ласка, замість цих крапок поставте артикль the, a або an і напишіть ваші відповіді в коментарі, а також можете записати собі в зошити, ноутбуки і так далі. Так ось, перше. I want flower. Я хочу квітку. Друге. I like red flower. Мені подобається червона квітка. It is tree. Це дерево. I need green tree. Мені потрібне зелене дерево. Записуйте, будь ласка, ваші відповіді в коментарі. Мені дуже цікаво, які у вас вийдуть відповіді. Дякую вам за перегляд. Залишайте, будь ласка, ваші лайки та підписуйтесь на канал. В мене виходять відео кожного тижня і, можливо, вони будуть цікавими і корисними саме для вас. Ще раз дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Bye, guys!